Вітаю вас, любі малята! Запрошую вас на прогулянку. Гарно, тепло у садку, снігу вже немає. Із-під листя у кутку крокус виглядає, наче золотом горять пелюстки жовтенькі, і листочки мерехтять, ніжні, зелененькі. Погляньте, малята, які чудові квіточки. Це крокуси. Їх разом з підсніжниками і пролісками називають первоцвітами, адже це перші квіточки, які з'являються і радують нас своєю красою після довгої, холодної зими. Давайте розглянемо уважно цю квітку. Ми бачимо, що з землі ростуть листочки тоненькі і довгі, та квіточка. Ростуть вони з цибулинки, яка ховається у землі. Стебла в цієї квітки немає. А квіточки можуть бути різних кольорів: фіолетові, жовті, білі. Вони дуже красиві, але пам'ятайте, малята, їх не можна зривати. Вони разом з підсніжниками і пролісками занесені до Червоної книги. Червона книга – це книга, куди занесені рослини і тварини, які перебувають під загрозою зникнення. Всі первоцвіти не бояться ні снігу, ні морозу, але вони бояться людей, адже якщо ми їх зірвемо, то вони одразу ж зів'януть і не зможуть нас більше радувати своєю красою. А ви тільки помилуйтеся, які вони чудові. Зранку, коли сонечко ще не встало, або коли похмура погода, вони закривають свої голівоньки. Але як тільки визирне сонечко, вони одразу розкривають свої пелюсточки і посміхаються йому. Тож давайте, малятка, і ми будемо милуватися і посміхатися цим чудовим квіточкам. Дякую вам за прогулянку.